В мене є того, чого в тебе нема, і я цим горжусь. Мені пишуть, що я фігня, а я їм відповідаю, знаєш, що я дикий самурай, нарізаю суші, а ти вмирай! Ай-ай-ай! Коли в мене немає сил, я не знаю, що робити, но я нарізаю суші. Так хоча я самурай, я не вбиваю люди, но скажу, що я дикий самурай, нарізаю суші, а ти вмирай!
Роблю я хрестики тому, що я атеїст, а ти ні. Ну і слава Богу. Ой, я же атеїст. Всі мусора я топ. Так в мене самооцінка топ, і я знаю, що мене клоп в волосах. Я на все відповідаю, що я дикий самурай, нарізаю суші, а ти вмирай. Ай-яй-яй.
Я самурай,
В мене є катана, якими я ріжу я суші. Я тобі кажу, що я дикий самурай, нарізаю суші, а ти вмирай. Ай-яй-яй. Це повторюється знову, знову, знову. Я дикий самурай, таких не бачив світ. І я відкриваю вам всі очі, щоб ви бачили мене на червоній доріжці. Я дуже відомий. Самурай Кендзі легенда!